Нові штрафи для водіїв. Друзі, всім привіт! На сьогоднішній день наш парламент під час дії воєнного стану вніс нові корективи до Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме штрафи за номерні знаки. Тепер, якщо ви керуєте транспортним засобом, на якому розміщені номерні знаки, закриті сіточкою або прозорим склом, за це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді 1190 гривень. Пам'ятаєте, як один інспектор, коли зупинив водія, стверджував, що за сіточку на номерному знаці передбачено адміністративну відповідальність? Знаєте, його слова почуті, і він як-то свого добився. Зараз покажу відео.
Закрита, номерний знак закритий іншими предметами.
Він нічим не закритий.
Закритий сітка.
Він не закритий.
Ну нащо ви мені розказувати будете, Дмитро Петрович?
Дмитро Петрович?
Звісно.
Точно?
Звісно.
Ну так якщо Дмитро Петрович, то складай постанову десь.
Друзі, а тепер давайте розберемо детальніше цю статтю. До Кодексу України про адміністративні правопорушення добавлено нову статтю 121 з позначкою 3. Давайте її зачитаємо. Керування або експлуатація транспортного засобу без номерного знака з номерним знаком, що не належить цьому транспортному засобу або не відповідає встановленим зразкам або вимогам, з номерним знаком, закріпленим у невстановленому для цього місці, перевернутим чи неосвітленим, закритим іншими предметами, у тому числі прозорими, з нанесенням покриттям або застосуванням матеріалів, що перешкоджають чи ускладнюють його ідентифікацію, забрудненим номерним знаком, якщо така забрудненість не дає можливість чітко визначити символи або буквенно-числову комбінацію номерного знака на відстані 20 метрів. Отож, друзі, знаєте, тут дуже цікавий момент. Знову ж таки, на відстані 20 метрів. Але знаючи наших співробітників поліції, вони тільки побачать номерний знак з сіткою або прозорим склом, і вони будуть відразу складати постанови, тому що вони будуть казати, що знак неможливо прочитати на відстані 20 метрів. І це факт. Так що, друзі, якщо у вас сітка чи скло на номерних знаках, краще його зніміть і не буде у вас лишніх проблем. А як вам такі зміни, напишіть в коментарях.